Бедного мужчину намного легче увести из семьи, нежели богатого мужчину. Потому что бедные мужчины, они ну, в основном с удобными женщинами, которые все для них делают, стирают, готовят носки, зашивают, тра-та-та-та-та. Ну, то есть удобная женщина — это не ценная женщина. Очень
<laughs> Ценная женщина. Вибачте, що перебиваю. Скажіть, будь ласка, ну просто таке питаннячко. А бідний мужчина це взагалі, ну, типу, це скільки грошей в нього? Там $1, 100 доларів, 1000 доларів, мільйон доларів, 10 мільйонів доларів. Ну, бо, наприклад, якщо взяти, ну, я не знаю, там, якогось Ілона Маска, ну, умовно кажучи, то для нього людина, яка там має 10 мільйонів доларів, це якби, ну, бідний мужчина. І жінки, які тусуються в його колі, умовно кажучи, ніколи би не були з таким бідним чоловіком, який має всього-навсього якихось там <laughs> 10 мільйонів доларів. І рахують, що він має жінку, ну, удобною. Що за діч? Що за діч? Діч. Окей, слухаємо, послухаємо.
часто так, ну, бедного легче увести, поверьте, вот так. А вот у богатого мужчину из семьи увести почти невозможно, потому что вы рядом не стоите с их женами. Там жены не просто сиськи и жопа, там мозги, там такие мозги, что вам до этих женщин далеко. Поэтому она
Тобто ця дівчина на відео хоче сказати, що всі жінки, більшість жінок, порівняно з жінкою, ну, наприклад, я не знаю, там, Ілона Маска я вже брав до прикладу, ну, давайте візьмемо якогось мільярдера, да, там. Получається, що всі жінки тупіші, дурніші, ніж жінка якогось там, ну, мультимільйонера, скажімо так. Ну, дивіться, є ще такий момент, яким шляхом людина прийшла до свого багатства. Якщо, наприклад, це людина на Ну, давайте говорити, називати речі своїми іменами. Якщо ця людина прийшла до свого мультибагатства шляхом корупції, і людина, яка прийшла до свого багатства своїм розумом, от ви скажете, для корупції теж потрібен розум. Ну, наприклад, там, знаєте, стати у руля, як то кажуть, і закуповувати речі, які коштують $5, <clears throat> умовно кажучи, по 20. Ну, я не думаю, що прям там сильно треба мати розум. А от придумати Google і більше того, наприклад, там інтернет або якийсь додаток, такий як WhatsApp, там, Instagram, і придумати це одне, і ще його, як кажуть, внедріть в суспільство, в світ, його розвивати до таких масштабів, в якому він є. От тут же розуму треба трошки побільше. Але грошей вони можуть мати одинаково. І людина, яка придумала якийсь додаток, корисний там для людства, чи, можливо, не корисний, але, ну, це чесний шлях. Да, і людина, яка просто на відкатах сидить і має такі самі гроші, там, може, трошки менше, але залежно хто на яких відкатах. Склад розуму в цих людей різний. І, мабуть, при виборі своєї дружини вони також, до вибору своєї дружини вони також підходять по-різному. Тому ми взагалі зараз про кого говоримо? Мені просто, я хотів би уточнити. Ми зараз про кого говоримо взагалі? Про яких багатих людей і про яких жінок багатих людей?
И жена у этого мужчины. Понятно? Поэтому, если вы хотите себе мужчину сильного, ну, богатый не равно сильный, это понятно, мы сейчас, ну, я не обобщаю. Но вообще вот люди богатые, которые самостоятельно всего достигли, там женщины у них высшего класса. Понятно, к чему я это говорю?
Вот, це вже йде уточнення, якщо вони самостійно до чогось досягнули. Але знову ж таки, яким шляхом? Якщо хтось сидить, наприклад, на потоках, це одне, а хтось придумує, ну, реально бізнес з нуля, ідейку з нуля просто, ну, це зовсім інакше, ще раз, якби, вибачте, за тавтологію.
Бачили взагалі дружину Марка Цукерберга? І його. Я не то, що. Мені би було <laughs> реально цікаво з нею поспілкуватися. Або ну, навіть, я не знаю, послухати, як вона спілкується взагалі, що там в голові є. Ну, Марк Цукерберг, да? Я не думаю, що вона буде говорити цілий вечір про Біркін, Ерме, Луї Вітон і що там ще? Ну, просто якісь бренди, я не знаю. Хоча, може, я помиляюсь, я не знаю.
Посмотрите на жен бедных мужчин, которые там, я не знаю, на хлеб считают деньги. Там женщины удобные. Там увести из семьи нехер делать.
Дивіться. Не знаю, можливо, якийсь старомодний, типу, поглядів. Мені здається, якщо є почуття, ну то ніяк, неважливо, чи він багатий, чи він бідний, ну ти ніяк його з сім'ї не забереш. Які би там, вибачте за слово, я не про цю дівчину говорю, а в загальному. Не були би великі сіськи. От, якби ти там не вміла кубик в роті складати, кубик Рубік, я маю на увазі. Ну, якщо чоловік любить свою дружину, багатий він, чи, як виразилася ця дівчина, ну, я не люблю вживати такий термін, але окей, бідний. Що хоч там роби, він не піде з сім'ї. Просто багатьом людям невідомі такі почуття, як, ну, взагалі якісь почуття. Тому от всякі такі нерозумні речі говорять, на мою думку. Але, типу, можливо, воно має місце в якихось випадках. Там, де просто все, ну, побудовано не на взаємності, а не зрозуміло на чому. Звичайно, багато людей одружуються, просто навіть не розуміючи, не аналізуючи, <laughs> не думаючи. А потім такий оп, раз, типу, а що за фігня, я не хочу, взагалі це не моє, там ще щось. Ну, я не знаю. <laughs> Можливо, я помиляюсь, але мені здається, що я не помиляюсь. Плюс багатий мужчина, бідний мужчина, це теж поняття таке відносне. Скільки людей є, які що вчора там мали все, а сьогодні збанкрутіли, а ті, які вчора не мали нічого, сьогодні завтра стануть багаті. Типа, це життя, воно йде, його не зупинити.
Час тік-так, тік-так. Різні процеси відбуваються в світі. Хороші, погані. Неможливо все передбачити. Тому все відносно, типа. Я не думаю, що от прям от таке правило є, яке було озвучено на цьому відео. Воно стосується всіх. Я думаю, що ні. Мені здається, просто... Та що мені здається? Все, що мені здається, я вже в цьому відео сказав. Мені вже нема що додати. Так що то таке. Якщо чоловік не любить дружину, вона зручна буде чи незручна, <laughs> це взагалі не важливо. Чоловік теж може бути зручний і незручний. Це ж, якби, знаєте, гра в два ворота. В два ворота, хіба так говориться? В двоє воріт. <laughs> Я не знаю, вибачте, неграмотний, не знаю, як сформулювати правильно свою думку. Ні, сформулювати правильно свою думку, вроді би як в мене виходить, а от як сказати двоє воріт чи два ворота, <laughs> то я не знаю, треба почитати ще. Sorry. Я думаю, ви все поняли, коротше. Я думаю, що не варто звертати увагу на те, що було сказано. Чомусь мені так здається. Можливо, я помиляюсь.